Доброго часу доби. Я розпакував свої посилочки з Китаю. І так, я собі замовив п'ять ліхтариків до себе та родичів. Ємність батареї, як бачите на екрані. В комплекті пластиковий ліхтарик, коротенький шнурочок міні-ю ес бі, є фокусування, S O S і бічний екран на світло. Крім того, я собі купив О Т Г кабель з, з перехідником з міні-ю ес бі на Type-C. Мені потрібен був не сам О Т Г кабель, а саме отакий перехідник. Тому що в мене є Т-провізор, який я не можу підключити, не міг підключити до свого нового телефону, оскільки в мене інакший роз'єм. А якщо включити ось так, то де я можу в Type-C підключити тепловізор з мікро-ю ес бі-шним роз'ємом. І, як бачимо, він працює. Крім того, у китайців я замовив брати зарядки з роз'ємом мікро ю ес бі та контур для захисту і заряду літій-іонних батарей. З ним можна різні старі пристрої, які заряд від звичайних пальчикових батарейок перевести на літій-іон, пригодяться. Це дешевий комплект, за три штуки я заплатив всього-навсього долар і десять центів. Ті ліхтарики також дешевші тим в Україні, вони в ціну два долари вісімдесят три центи. Все я собі купив ось такий Т В-тюнер. Та аналоговий Т В-тюнер в Україні вже стандарт dvb-t два, тобто вони цифрове телебачення цей тюнер не приймає, а радіолюбителі його використовують як універсальний широкосмуговий радіоприймач. І він в мене буде так і використовуватися в майбутньому. В комплекті антена, пульт і диск з програмами. Правда, програма захищена авторським правом, і кожен диск має інакший серійний номер, без якого ту програму не активує. Хоча я нею не буду користуватися, оскільки в нас немає аналогового телебачення в країні. Таким чином я на тих покупках зекономив, принаймні на ліхтариках раз в три-чотири відносно наших цін.
І мені ці пристрої пригодяться. Дякую за увагу.